Наймасштабнішої атаки ворога останні кілька місяців зазнає українська енергосистема. Під ударом росіян опинилися майже дев'яносто відсотків об'єктів теплової генерації, половина гідрогенерації, численні підстанції. Втім, навіть це не змусило зупинити роботу шахт на Дніпропетровщині. З початком повномасштабного російського вторгнення там зіткнулися з багатьма проблемами. Блекаути і насамперед нестача робочих рук, адже кожен п'ятий співробітник нині воює.
Якщо під, ми їдемо під лаву, я даю три сигнали.
Ще два роки тому Юлія працювала телефоністкою на шахті на Донеччині, та постійні ворожі обстріли змусили її сім'ю виїхати із рідного Торецька і почати нове життя на Дніпропетровщині. Професію жінка змінила кардинально.
Я управляю над ґрунтовою дорогою, доставляю під лаву лісоматеріали, обладнання. Було незвично. Вони, напевно, були у шоці, що дівчата поприходили. Але потім ми одне до одного звикли, вони нам допомагають.
А Тетяна відповідає за можливість шахтарів безпечно добувати вугілля. На плечах цієї тендітної жінки обслуговування ось такої техніки. Тетяна запевняє, змінити професію змусила особиста відповідальність перед державою.
Моя установка на данный момент высасывает газ метан из дегазационных скважин. Это дает шахтерам возможность безопасно добывать уголь. Помочь мужчинам, так как из-за военного положения нехватка категорическая людей, помочь нашим мужчинам добывать уголь для обеспечения электроэнергии.
Нині кожен п'ятий співробітник цього шахтоуправління воює. Деякі отримали значні поранення, але повертаються сюди на роботу. Для них працює спеціальна програма перенавчання, щоб кожен міг бути корисним. Сергій рік тому повернувся з фронту. До цього дев'ять років працював у шахті. Тут на нього чекали.
Сам вирішив повернутися на старий, стару дільницю, де працював раніше. Комбайном добувається вугілля. Люди працюють. У нас є колектив. Колектив друг другу допомагаємо.
Сергій та майже ще півтори сотні шахтарів працюють на цій дільниці. Позмінно вдень і вночі чоловіки та жінки тримають енергетичний фронт.
На цій лаві добуваємо уголь, даємо паливо для ТЕЦа. Це робота наша, ми виконуємо, тому що ми зараз на глибині триста сімдесят, а там у нас сім'я всіх. Там сім'ї, і всім сім'ям потрібно світло, я думаю, всій країні нашій.
Цілодобова робота не припиняється і на поверхні. Ось у цьому цеху виготовляють і відновлюють гірничо-шахтне обладнання. За рік фахівці опрацьовують сто двадцять тисяч позицій. Це ремонт і виготовлення деталей. А ще в три зміни від перших днів повномасштабного вторгнення тут допомагають в оснащенні армійців.
Коли стрімко просувалася, як кажуть, ця навала, було потреба в їжаки протитанкові, ми виготовили, ми ремонтуємо, допомагаємо ну, автомобільну техніку, а там великий об'єм дуже.
І виготовлення запчастин, і ремонт.
Блекаути, нестача кадрів і регулярні ракетні атаки росіян не стали на заваді роботі цього шахтоуправління. Тут кожен працює за двох, твердять на підприємстві. Втім, потреба в людях є.
Нам необхідна слісарна група, комбайнери, механіки дільниць, професії, яких треба не один день, тиждень, а кілька років, щоб вони стали професіоналами.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.